Вітаю! Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Наскільки актуальною для України є сьогодні питання торгівлі людьми? Про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з Оксаною Горбуновою, експертом Міжнародної організації з міграції.
Доброго дня.
Мої вам вітання. І, власне, дійсно, торгівля людьми – це форма сучасного рабства. Актуальність цієї проблеми для сучасного суспільства і чому і досі люди використовуються в якості товару?
На сьогоднішній день треба сказати, що не лише Україна, але і вся міжнародна громадськість дуже занепокоєна явищем, яке пов'язане із сучасними формами рабства. І в міжнародних документах, які представлені сьогодні, ця проблема звучить як торгівля людьми. І на міжнародному рівні немає жодної країни, яка б мала б імунітет від цього явища, від цього лиха. Не винятком залишається і Україна, яка протягом останніх п'ятнадцяти років робить дуже багато для того, щоб проблему зменшити, проблему взяти під контроль. Але, на превеликий жаль, ситуація змінюється і кримінальний світ дуже швидко пристосовується до будь-яких економічних, політичних, географічних змін і продовжує експлуатувати людину в різних формах. Якщо п'ятнадцять років тому, коли ми розпочинали перші програми по протидії торгівлі людьми в Україні, і були проведені перші дослідження, на той час головними країнами призначенням для експлуатації громадян України були балканські країни, країни колишньої Югославії, коли, куди йшов потік, кримінальний потік по вивозу молодих жінок і дівчат для сексуальної експлуатації. І на той час ми говорили про торгівлю жінками. На сьогоднішній день картина змінилася, і ми говоримо про торгівлю людьми, тому що кримінальний світ значно розширив свої погляди, і на сьогоднішній день будь-хто, чоловік, жінка будь-якого віку може потерпіти від цієї проблеми. І в цьому полягає актуальність на сьогоднішній день.
Сьогодні питання торгівлі людьми навіть передує питанню торгівлі зброєю, тобто такі масштаби саме криміналітету в цьому питанні. Але чи, власне, зрозумілі механізми цього бізнесу і чи для, зрозумілі, власне, і в нас всередині, в Україні, уже відомі, як це відбувається і чому це відбувається?
Я вже сказала, що Україна досить багато зробила для того, щоб можна було протидіяти цьому ганебному явищу. І, звичайно, в більшості випадків проблемою, пов'язаною з вербуванням, перевезенням і експлуатацією людини, звичайно, займаються організовані транснаціональні злочинні групи. Одна людина виконати такий складний злочин просто не здатна. Звичайно, злочинці об'єднуються об'єднуються як на національному, так і на міжнародному рівні і діють в згуртованих отакими координаційними кроками.
Ну, якщо така узгоджена робота відбувається на рівні криміналітету, чи можна відстежити ці лінії, які між ними і між ними, як відбувається, на якому рівні це відбувається? Якщо існує дійсно, я думаю, що вона приходить, такі організації приходять не на один рік, вони діють протягом декількох років. Чи не можна відстежити і перекрити ці коридори, якими відбувається торгівля людьми, і, в принципі, і в Україні також?
Саме з розумінням того, що це транснаціональне явище, якраз в двохтисячному році була представлена міжнародній громадськості Конвенція ООН по боротьбі з транснаціональною організованою злочинністю і досить відомий Палермський протокол по боротьбі з торгівлею жінками, особливо по боротьбі з торгівлею людьми, особливо жінками і дітьми. І наголос робився на жінок і дітей, особливо уразлива група. І ці документи, вони ратифіковані в Україні, набрали чинності в Україні, стали частиною нашого національного законодавства і саме вирішують, під, вирішують проблему, розуміючи її транснаціональність. Українське законодавство, воно абсолютно гармонізовано з міжнародними стандартами, і стаття сто сорок дев'ята Кримінального кодексу України якраз і передбачає можливість протидіяти як на міжнародному рівні, так і на національному рівні, якщо йде мова про експлуатацію, про торгівлю людьми всередині держави.
Якщо відійти від теорії і від правового забезпечення цього питання, які реальні уже кроки зроблено в цьому напрямку? Чим можна, якими результатами уже сьогодні ми можемо назвати, що зроблено конкретно, виявлено, перекрито ці коридори?
Я хочу сказати, що Україна на сьогоднішній день, ми прожили перші дванадцять місяців із новим законом, я його взяла з собою, закон про протидію торгівлі людьми, який представив комплексний підхід, комплексний підхід по вирішенню цієї проблеми. Що мається на увазі? Перше, це запобігання проблемі, це виявлення уразливих груп людей, які в першу чергу потребують уваги. Друге, це повернення потерпілих, їхня реабілітація, особливий статус для потерпілих осіб. І третій напрямок роботи, можливо, він складається із двох частин. Це робота правоохоронних органів, як всередині держави, так і на міжнародному рівні. І ці контакти між країнами призначеннями, країнами вивозу і країною експлуатації, вони залишаються дуже важливими, тому що сам факт експлуатації людини досить часто знаходиться за межами України.
А відомі от саме ті місця призначення, тобто вони залишаються традиційними вже впродовж декількох років, можливо, саме там е, і звідти потрібно також впливати на цю проблему, оскільки відомі ті країни, як правило, це традиційні країни. Я знаю, наскільки це Італія, Туреччина, можливо, ви знаєте інші країни, які...
Дуже дякую за це запитання, дуже дякую, і воно залишається для нас абсолютно актуальним. Я вже сказала, що кримінальний світ, він дуже швидко змінюється і дуже чутливо реагує на будь-які кроки правоохоронців, на реакцію суспільства. І я пам'ятаю двохтисячний рік, я вже згадала Балканські країни, як тільки конфлікт вдалося взяти під контроль, як тільки криміналітет, криміналітет став втрачати свої інтереси, а в першу чергу фінансові потоки, вони зразу переорієнтовуються. І протягом дві тисячі другого, третього, четвертого року ми спостерігали потік в сторону півдня. Турецька республіка досить тривалий час була головною країною призначення в рамках торгівлі жінками з метою сексуальної експлуатації. І треба сказати, за роки, що минули, Україна і Туреччина, Київ і Стамбул зробили дуже багато. Були проведені спільні оперативно-слідчі заходи, успішні кримінальні справи, інформаційні кампанії, представництво МОМ в Анкарі, було відкрито телефон гарячої лінії, консультанти працювали зі знанням іноземної мови, йшли потоки із Молдова, то це румунська мова була, забезпечувалась для консультації, якщо зверталася людина цією мовою. Потім, на превеликий жаль, про українську мову не, не було мови, а російська мова була представлена. Інші мови, які на той час е, визначалися серед потенційної групи ризику. І на сьогоднішній день ми говоримо, що на дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік нам вдалося взяти під контроль південний напрямок. І на сьогоднішній день, якщо говорити про головні місця експлуатації людини, то тенденція до, до зростання – це північ, це Російська Федерація. Чомусь так склалося, що люди, виїжджаючи до Російської Федерації, не відчувають оцієї небезпеки, якщо порівняти, наприклад, інші країни, ту ж Італію, Німеччину, там, де громадянин України відчуває мовний бар'єр, різницю в культурну різницю, можливо, різниці ще в якихось стосунках. Виїжджаючи до Російської Федерації, ми сприймаємо це середовище як досить знайоме для нас, і людина довіряється тим пропозиціям, які звучать в цьому напрямку. І на сьогоднішній день ми говоримо, що е, саме територія Російської Федерації дає нам найбільшу кількість потерпілих як від е, примусової праці, так і від сексуальної експлуатації. От.
Якщо, якщо відійти від глобалізації цієї проблеми торгівлі людьми, власне, можна сказати, що збільшилися масштаби торгівлі людьми і всередині України. Які, це, які форми має цей бізнес торгівлі людьми, які він форми має і хто може стати потенційною жертвою таких людей?
Це абсолютно тенденція для, для сучасної ситуації. Торгівля людьми всередині самої України, без перетину кордону. Треба віддати належне все-таки нашим законотворцям, які передбачили в статті сто сорок дев'ять оцей можливість провод... документувати торгівлю людьми без перетину кордону. Тому що попередня стаття сто двадцять четверта вимагала оцей факт перетину кордону. От, і на сьогоднішній день ми говоримо знову ж таки, головний, головна, головна форма торгівлі людьми з метою примусової праці, особливо коли йде мова про сезонні роботи, сільськогосподарські роботи, коли йде мова про будівельні роботи, Коли йде мова про необхідність робочої сили на якихось приватних підприємствах, це йде фізична, виснажлива експлуатація людини на закритих фермерських господарствах.
Тобто фізична експлуатація.
Оце головні форми експлуатації як громадян України, так і іноземців, які приїжджають на територію України з метою працевлаштування. І сьогодні ми говоримо про громадян таких країн, як Узбекистан, Молдова, Пакистан, Китай, інші країни не так далеко зарубіжжя, звичайно, із країн більш уразливих країн, які все-таки мають, громадяни яких мають намір приїхати в Україну і залишатись певний час для заробітків.
Якщо говорити про українців, чи можна сказати, що е, ви виділите ті групи людей, е, хто може стати потенційною жертвою? Як правило, в суспільстві працюють стереотипи, що це люди, які опинилися на узбіччі суспільства. Наскільки ці стереотипи працюють і як, хто ще може стати жертвою работоргівців?
Ми намагаємося відслідковувати і аналізувати потік, робити аналіз серед потоку потерпілих, які звертаються по допомогу. І, як правило, торгівля людьми, вона руйнує будь-які стереотипи. Ми пам'ятаємо кінець дев'яностих років, коли був дуже стійкий стереотип в суспільстві, що це жінка, яка, можливо, колись була повією, яка не має освіти, яка має якийсь, можливо, обмежений інформаційний доступ. На превеликий жаль, серед наших потерпілих це люди трапляються із вищою освітою, зі знанням іноземних мов. Коли ми говоримо про сексуальну експлуатацію, коли ми говоримо про торгівлю людьми з метою примусової праці, то тут навіть і вікові рамки вони не, не працюють, бо серед потерпілих громадяни України від вісімнадцяти років і до сімдесяти років. Будь-хто на сьогоднішній день, незалежно від статі, чи це чоловік, чи це жінка, людина будь-якої освітнього, освітнього рівня, людина, яка шукає заробітки, абсолютно.
Заробітку. Хотілося б зрозуміти, як не потрапити в тенета работоргівців, як вберегтися, які поради ви можете дати, на що звертати увагу, коли пропонують той чи інший підписати угоду про роботу, можливо, потрібно чимось застерегтися для того, себе убезпечити від, саме від того, щоб не потрапити в, до, до работоргівців в рабство.
Так, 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 так. Однозначно, однозначно. І оцей цей елемент, ми його називаємо превентивний елемент, і він повинен бути націлений на кожну людину, яка планує заробляти гроші, незалежно де, чи це Ірак, іде мова, а були потерпілі, які експлуатувалися в цій країні, більшість з них були е, чоловіки. Ну, по-перше, дуже критично ставитися до тих солодких пропозицій, які лунають. Якщо людина отримує пропозицію е, заробіток сімсот доларів, тисячу американських доларів протягом короткого терміну часу, ні в якому разі не можна ловитись на цю солодку пропозицію. Якщо все-таки є таке бажання, і воно виштовхує людину не від е, доброї ситуації, яка склалася, і людина шукає виходу із важкого фінансового становища, звичайно, все треба вивіряти. І є На сьогоднішній день можливість зателефонувати до Міністерства соціальної політики і перевірити те агентство, яке дає таку рекламу, подивитись, поцікавитися, чи має це агентство ліцензію.
Гарячі лінії телефонні працюють на сьогодні в Україні?
На сьогоднішній день я можу назвати такий, такий телефон, який дуже простий, він безкоштовний для будь-якого мобільного оператора, п'ять два сім. І, будь ласка, ми просто хочемо, щоб з будь-яких питань щодо виїзду за кордон, навіть такого питання практично, як отримання візи, скільки коштує ця віза, де знаходиться консульство тієї чи іншої держави, можна звернутися до цього телефону п'ять два сім, набрати, і консультанти дадуть розширену абсолютно консультацію. От. І це треба необхідно робити. Потім елементарні такі... Е,
Що робити з паспортом? Бо, бо, як правило, люди втрачають паспорт, втрачають і право на громадянство, і на свою країну.
і
Це потрібно, можливо, десь залишати якісь е, у батьків або у когось із знайомих якісь копії паспортних даних.
однозначно,
Можливо, от, от такі ще, можливо, поради від вас.
однозначно, однозначно, ці поради дуже прості, дуже, дуже практичні. Відносно паспорта, паспорт належить особі, яка його отримувала. І цей паспорт ми не маємо права передавати будь-кому за будь-яких пропозицій. Бо часто роботодавець збирає своїх майбутніх потерпілих і, уже конфіскувавши паспорт, ці люди абсолютно залишаються залежними. Значить, якщо йде мова щодо реєстрації по місцю прибуттю, громадянин України повинен робити це абсолютно самостійно. Крім того, в більшості країн представлені українські дипломатичні місії, консульства, стати на облік, дати про себе знати, про свою адресу перебування, залишатися на зв'язку в контакті із своїми родичами, близькими – це елементарні такі поради, які можуть стати вирішальними за будь-якої подорожі. Відносно копії, копії з усіх документів повинні залишитися вдома, і декілька копій взяти з собою. Наприклад, якщо навіть паспорт втрачається, по копії набагато простіше відновити все-таки статус цієї особи.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Питання досить актуальне і дякуємо вам за такі поради для наших глядачів. Вам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» була Оксана Горбунова, експерт Міжнародної організації з міграції. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.